У цьому будинку, розташованому по вулиці Георгія Тарасенка, пані Євгенія прожила 45 років. Її квартира знаходилась на другому поверсі, якраз неподалік від того третього, куди росіяни поцілили балістичною ракетою. У жовтні 2023 року, коли «Іскандер» знищив частину багатоповерхівки, рятувальники діставали жінку по драбині крізь задимлене вікно. У той день вона втратила оселю й улюблену кішку, але зберегла життя.
Доставали меня.
Діставали мене надзвичайники. Вони поставили драбину, приїхали швидко. Третій поверх сусіднього під'їзду почав горіти. І вони кричать мені: «Швидше, швидше!» А мені треба взяти документи, я ж не можу вилізти ні з чим. Сумка у мене була готова, я її схопила, гаманець, телефон, пенсійні, все лишилося. І мене витягнули два рятувальника, один із знизу мене підтримував, а інший в спину штовхав.
Будинок, який вистояв у часи Другої світової, не витримав російського визволення, каже пан Віталій. У цій багатоповерхівці чоловік народився та прожив усе своє життя, тож і зараз не зміг залишити рідну, хоч і розбиту оселю.
Я тут родился.
Я тут народився, тут народився мій батько, царство небесне.
Тут родился мой отец, царство небесное. Этот дом выстоял войну 41-45 год.
Цей будинок вистояв війну 41-45 років.
Да, он был побит снарядами, но таких валов немцы так не бомбили, как бомбит Россия.
Так, він був побитий снарядами, але німці не так бомбили, як бомбить Росія. Це називається брати.
Это называется братья.
Які ж ви брати виходить, якщо ви знищуєте дітей, матерів та жінок?
Какие вы братья, получается, если вы уничтожаете детей, матерей, жен?
Це шок, це просто шок.
Это шок, это просто шок зверством, как делает Россия, как делает.
Фашисти таких звірств не робили, як робить Росія, як робить Путін.
Та попри все, Харків поступово загоює рани, і цей будинок серед тих, що невдовзі повернуть до життя. Нині тут уже триває відновлення.
А дом, конечно, когда решили его восстанавливать, мы, конечно, были все рады.
А будинок, звісно, коли вирішили його відновлювати, ми всі були дуже раді.
Здесь приезжал наш мэр сюда, во двор.
Тут приїжджав наш мер сюди у двір. Дякую йому, величезне дякую.
Спасибо ему, очень огромное спасибо.
Він молодець.
Он молодец.
Таких мерів у нас по Україні я не знаю.
Таких мэров у нас по Украине я не знаю, сколько городов, но как у нас мэр.
Скільки міст, але як у нас мер, він один такий. Не дай Боже, десь щось, він уже на місці. Відновлює електрику.
Единственный мэр, который, не дай бог, где-то что-то, он уже на месте.
У нас немає перебоїв із водою, хіба на годину-дві.
Восстанавливает электричество.
Постійно ліхтарі горять, освітлюють наше бідне місто Харків.
У нас постоянно нет перебоев. Нет.
Мешканці дякують робітникам, кажуть, що ті працюють сумлінно і добросовісно, тож нарікати нема на що.
Ребята работают добросовестно и отлично.
Хлопці працюють добросовісно і чудово.
Дай бог им здоровья всем ребятам.
Дай Бог їм здоров'я. Закінчили ось ремонт двох під'їздів.
Уже закончили
Зараз переходять далі. Дякую їм, дякую бригаді.
вот ремонт двух подъездов.
Постійно зранку до вечора вони працюють.
Сейчас переходят дальше.
Я навіть не знаю, роблять вони перерви чи ні.
Дальше спасибо им, спасибо бригаде.
Вони, напевно, там на даху і їдять. Дякую всім хлопцям.
Постоянно с утра до вечера их работа.
Ставляться так, що немає слів.
Цій триповерхівці близько 100 років, що треба враховувати під час відновлювальних робіт. Та попри особливості старої забудови, будівельники впевнено справляються з кожним етапом і вже готові показати проміжні результати.
В даний час ведуться роботи з відновленням покрівлі і плит перекриття. Уже відновили в третьому під'їзді всі три поверхи.
І восстановлена фасадна несущественно і зі сторони двору. Також тривають роботи з відновленням покрівлі. Покрівля вже на даний час 50-60% вже виконана.
І це лише частина від запланованого. У найближчому майбутньому на об'єкті проведуть ще цілий перелік робіт.
Будемо переходити на второй під'їзд, восстановлення плит перекриття. І також будуть продовжуватися роботи по покрівлі і восстановлення фасаду. Будуть восстановлені теплові сети і гаряча, холодна вода в третьому під'їзді, де був масштабний прильот. В третьому під'їзді будуть повністю восстановлені сходова клітина, це конструктив і оздоблення всіх під'їздів.
Окрім цього, говорять у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, у планах встановити вікна у квартирах та місцях загального користування, відновити балкони, а також змонтувати на них нове огородження. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.